Дуже багато в воді тусувався, бо я перший раз море бачив. І я щось, коротше, простудився і дуже пісяти багато ходив. Реально, прям дуже багато.
Ти впорався з тою проблемою?
Та, та, зараз вже ходжу не так часто пісяти.
Ну, зазвичай ти під час запису рази чотири тільки встаєш в туалет.
Та де не може бути такого.
Що ти розказуєш?
Раз, два може.
Чотири рази пісяти, два рази какати.
Може, може два, шість разів вночі встаю попісяти. І то тобі тільки дев'ятнадцять років, блядь.
Ні, вночі я стою раз.
Він ще не...
Щось, блядь, взагалі нас їбало нерадісні. Ми сьогодні Херсон звільнили.
Бачиш, у нас просто такий трошки вийшов вже передоз тими кавунами, бо натішилися, е- насміялися.
Я сльозу пустив, коли переглядав відео, з, як люди зустрічають наших бійців. То дуже зворушливо і дуже радісно. Ну, я так кажу, <laughs> це дуже зворушливо, це дуже... Я можу так казати, але, блядь, це, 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 це охуїтельно.
<laughs> Я плакав.
Буданов був правий, дивись.
А от зараз, коли Херсон буде повернутий назад, ну як столицю області, яку вони тільки приєднали, так, пафосно там, да, все, Херсон назавжди з Росією.
Да, Буданов, пророк, насправді.
Він щось знав, він щось знав.
Щось, певно, знав.
А він там, ну, начальство трошки високе, я вам скажу.
Ну, він не стільки знає, як мольфари, звичайно, але <laughs> все-таки якийсь доступ до...
До речі, ні один, сука, мульфар, ні один не передбачив, а то ще й така гра цифр.
<laughs> Того не передбачив.
одинадцять, одинадцять, двадцять два, бля. Де ті всі нахуй тарологи, нумерологи, де та вся пітушня?
Блін, насправді треба пошукати заяви цих тарологів. Типу, просто цікаво, ну, чи давав хтось прогнози по Херсону.
А Арестович входить до категорії тарологи чи ні?
Та, та, однозначно. Він просто такий, ну, трошки вищого рівня, з більшим доступом до медіа. Ну і карти він не використовує, він просто пиздить, типу, рандомні речі.
Я не з тих, хто про це розповідає.
Ну, таке, знаєш, типу, можна пізданути десять речей, якщо одна з них залетить, то знайдеться аудиторія, яка скаже, він щось знав?
А він, да, а він, та. Або він, знаєш, такий, типу, от е, Херсон звільнять е, в серпні, в вересні, в жовтні, в листопаді, в грудні. Херсон звільняють в листопаді, і Арестович такий.
Враш... Вращайте барабан.
Та, а я казав, а я казав, а я казав. А ви не вірили, я казала, що я
То я вам теж казав, я просто публічно цю інформацію не даю. Я вам казав одинадцятого, одинадцятого, двадцять другого.
собі прис...
Я просив тебе, запиши, запиши, запиши. Все. Тепер, блядь, я буду всім казати, а на мене як на дурака буде дивитися.
А, а тепер ходи, ходи і доказуй, ходи і доказуй, будь мудрий.
Так, ну можете доказати. А я чітко сказав.
Вчора дуже приємно було спостерігати на горіння всяких оцих воєнкорів Залупіних, mm. яка там зрадонька неслася. Е, як там почав розноситися вкид про те, що типа Зе Се У порушили домовленість, е, не стріляти в спину.
Не стріляти в спину, блядь.
Ну, коротше, Шиза неймовірна, але дуже-дуже приємно було за тим спостерігати, і дуже приємно було спостерігати за коментами звичайних якихось рядових русачків, е, в яких далі в голові не прокладається.
Почему русская армия не защищает русский город Херсон? Почему?
Е, от, що дуже цікаво, що типу, ну, в них після того всього в голові ніяких паралелей не будується, ніяких причинно-наслідкових зв'язків. От, типу, їм свого часу же ж згодували оцю хуйню з так званим референдумом, да, що там вісімдесят сім відсотків херсонців за вступ в Рашку. Де вони зараз?
Та я з'їбали вже давно.
Де, ну, типа, де, де мітинги, чому вони не кидаються під колеса української техніки, під гусениці?
Я думаю, Соня Кош...
Е, ми
Я думаю, вони просто...
Я думаю, Соня Кошкіна знає, де вона.
Я думаю, вони не можуть знайти дорогу просто на площу, тому що вони хочуть перев'язані армованим скотчем.
Ти навіть жарт прослухав, блядь, таке своє в себе на умі, блядь. Де вони? Я кажу, Соня Кошкіна знає, де вони.
знов ся сварить.
Вони де? На лівому березі, Соня Кошкіна, ел бе ю ей, лівий берег, блядь.
Бля.
Поняв?
Сука, блядь! Я все, я...
Вчиш його, вчиш.
Пиздіть, пиздіть, нахуй, пиздіть про Херсон, я собі от порозглядаю, блядь, папіросу, нахуй. Вона сіла в мене.
Бачиш.
Ну, не, не обіжайся, будь ласка.
Їм зараз на цих всяких ток-шоу пояснять, що то було стратегічно правильне рішення, що це
Да, але слід...
Ми берегли пацанів краще.
відхід, щоб зберегти.
Але слід зауважити, що їсти їм то стає дедалі важче.
Так.
Воно так, ну, нема тої олійки вже, розумієш, нема тої смазки.
Пісне.
Кефірчиком не запивають, треба давити, але давляться, їдять, блядь. Тяжко, але їдять.
Да. Ну, вони себе заспокоюють такою думкою, що типу, ми, ми та отошли, но ми, блядь, щось придумаємо, блядь, і їм піздець. Це типу пастка. От з Києва теж виходило. Та ми, типу, блядь, ми, коротше, перекидаємо.
Це частина багатоходівки.
Ми перекидаємо на кращі напрямки, зараз їм піздець. Відійшли з Харківщини. Ми перекидаємо на Донбас, зараз їм на Донбасі піздець. Відійшли з Херсонської області. Ми, блядь, куди перекидаємо? Тепер вже нема куди перекидати.
Ну, в Крим перекидати.
Ну, да, копи ж вони почали оновлювати в Криму на цій адмінмежі з Херсонською областю.
Е, прошу дуже, прошу дуже. А в принципі, наскільки я розумію, якщо я не правий, то виправіть мене, але з Херсону ми вже до адмінмежі можемо і дістати чимось.
Да, достаємо, достаємо сто кілометрів туди з Херсону до адмінмежі можна вже їбашити. Сміло по, по дорогах, по, якби, по постачанню.
Ну і як ми можемо бачити, що ця схема, яку використовує Зе Се У, вона працює. Тобто ми заходимо в зону, де дістає наша артилерія, ми хуяримо російські логістичні зв'язки, склади, переправи.
штаби, а потім вони просто змушені уйобувати, тому що немає як підвозити боєкомплект, немає як підвозити харчування, запчастини, паливо, хуяливо.
Ну, а потім вони на надувних лодках уйобують.
І ну, мені наразі все дуже і дуже подобається. То, як розвиваються події на тому напрямку, вони вселяють великий оптимізм. Правда, не треба забувати, що у нас є інші напрямки, на яких зараз далі продовжуються дуже важкі бої. Тому пораділи, але не забуваємо, що нам треба продовжувати далі робити те, що ми робили.
Ну, скажімо, чисто математично, це, най, напевно, що найбільша фактична військова поразка Росії протягом цих дев'яти місяців, якщо не враховуючи їх відхід від Києва і від Харкова. Вони втратили обласний центр. Тобто те, чим вони могли найбільше пишатися.
Причому, що, причому, що обласний центр, який вони вже декларували як свій, який вони типа приєднали навсігда.
Да, Росія здесь навсегда.
Ну от,
Тобто, от як вони ковтають оцю от болісну поразку. А ті всі пропагандисти жалюгідні е, використовують таку риторику, що типу ми не маємо права обговорювати <laughs> накази вищого керівництва, оскільки ми піддаємо сумніву, і це підпадає під статтю. Все, ми мовчимо, це раз, значить, як той Суровікін рішив, <laughs> блядь, чи хто там вирішує в них, блядь.
але там ще ж, бачиш, там виходить колізія, тому що якщо е, дивитися з точки зору їхнього законодавства, то е, критика того рішення, вона підпадає під статтю, але і підтримка того рішення підпадає під статтю.
Да, це хтось з пропагандистів заявив.
Я думаю, взагалі треба Суровікіна посадити. Він ж якби віддав наказ відвести війська. Він пору...
Суверенну територію залишив.
да, він порушив територіальну цілісність Росії, його, блядь, треба розстріляти, я думаю, в першу чергу. І Шойгу того цілого треба розстріляти. Ото мають прості росіяни вимагати.
Блядь, при Стремоусові такої хуйні не було, блядь.
<laughs> Да.
Кирил, проснись, проснись, ти потрібен.
Проснись, русский хуєїч.
Е, бідолага крутиться в труні, його так серце болить.
Кажуть, що, ну,
Він просто їбашив стільки амфетаміна, що він досі крутиться в труні.
в нього ще досі очі не закрилися. <laughs>
<laughs> Він просто вахує з того, що відбувається.
Знаєте, він Ні, він, він лежить там, от, від, розірваний весь, там, руки, ноги, типу, в різні сторони, а в нього тільки очі отак просто бігають зі сторони в сторону. <laughs> Об'єбаного наркомана. Ну, кажуть, що оборона Херсона трималася на Кирилі Стремоусові. <laughs> Да. Він дебіл не пристібався, він тому й помер, він просто знехтував елементарним правилом.
Ну, то далеко.
Нехуй мати справу з русскими.
Слухай, я от подумав собі, от ті воїни джихада, коли потрапляють після смерті в рай, їх там чекає скільки наложниць?
сорок, сорок незайманих гурій пишногрудих.
сорок назад. А кого? <laughs> Що, що і хто на тому світі чекає Стремоусова?
Хто, хто?
сорок бомжих, типу, ну хто там?
Я думаю, що це сорок клонованих срак Остапа Стахіва.
What he's doing is very intelligent.
Пам'ятайте, що сила, яка всередині вас, сильніша за цей світ.
Ну, мені шкода, що його так швидко насправді завели, думаю, що протягне трошки дебіл, і він буде нам описувати в своїх відео прекрасних про те, що на Херсонщині все заєбісь, да.
Все хорошо, паніки нет.
Паніки нет, типа, Якби все нормально, він буде далі нас тішити своїми відео, будемо це скрінити, лахати з нього, да.
Він яскраво, яскраво палав.
Да, інтересний був. Всі решта колаборанти, вони, ну, такі, нудні, там їх не випускають в ефіри, вони не мають своїх телеграм-каналів. А цей дурачок кожен день відео записував, і це було смішно.
Ну, його мандрівка життям закінчилась саме так.
Закінчилось.
All around me are familiar faces, worn out places, worn out faces.
Я, а до речі, як ви думаєте, то дійсно випадковість чи його прибрали?
Мандрів...
Отако давайте трошки в конспірологію побавимося.
Ні, ну його прибрали, тому що він сміття. Я думаю, що, звісно, що завалили. Його, можливо, просто застрелили, там, викинули труп, розбили машину.
А що, кому, кому він насолив? Він що, типу, пиздів зайвого? Але хоча ми не знаємо.
Ну, і він просто пиздів багато, власне.
А ми, да, публічно він пиздів багато, ми ж не знаємо, що там відбувалося е, за кулісами.
Він проколювався, він якби говорив речі, які не треба було говорити. Він постійно наголошував, що типа, все нормально.
Він слабка ланка був, той шоблився.
Да, да. Слабе звено.
Ну, але ми знову вертаємося до того, що русські завжди своїх кидають. І всі оці колаборанти, вони будуть від'юзані і викинуті. І причому, що не просто викинуті і десь там будуть гнити в тюрмі, а ну, їх завалять просто. Ми вже це все проходили з цими всякими Гіві, Моторолами, Мозговими. Е, ні, чекайте, Мозгової вроді ні. Е, коротше, з, з Захарченками,
Захарченко.
Захарченко, да.
да, ну, з цією всією пітушньою. Тобто там в них насправді два варіанти. Або здохнути, або десь тебе потім вражці свої же і будуть тягати за ті спіжжені гроші, бо ти десь з кимось не поділився. Ну і давайте ще не забувати, що в нас на Херсонщині був дуже і дуже порядний партизанський рух. І я сумніваюся, що ті е, без перебільшення святі хлопці і дівчата, знаючи конкретних колаборантів, яким вдалося відпетляти, що вони це так залишать просто, типу, а, йой най буде.
Так.
Е, якась аварія автомобільна, щось десь, десь якась розтяжка в полі лишня.
Ну це якщо не доберуться, якби, спецслужби.
Ну, власне, власне. Тому тут нашій правоохоронній і судовій системі треба буде вибирати між двома стільцями. Або ви працюєте по-людськи, так як того вимагає час, або ви будете мати просто багато випадків самосуду, нерозкритих вбивств і погану статистику, і премію вам заберуть, і тринадцятої зарплати не буде перед Різдвом.
Нерозкритих вбивств. <laughs>
Тому, ну так, якби висновки робіть самі.
А ви, ну, ви помітили, що москалі, і не тільки москалі, і всякі полезні ідіоти в Україні розганяють тезу про те, що американці нас нібито схиляють зараз інтенсивно до переговорів з русаками.
Русський хоче домовлятися тільки після того, як получить пизди. Е, я не почув нічого нового з їхньої сторони, щоб вони от там Предметно про щось говорили. Е, наскільки я розумію, наша позиція максимально чітка. Типа, ми з ними можемо говорити тільки в контексті того, яким чином і в яких об'ємах вони зможуть виплачувати репарації після того, як з'їбуться з нашої території.
Ну що, чи наші вимоги, блядь, звільніть територію, вимоги русаків, е, припиніть бойові дії.
Ні, не звільнимо. Та перестаньте наступати і перестаньте давати нам пизди.
Ну все, ладно, давайте, пацани, щасливо, блядь, там.
Ну, типа.
От. А американці сказали, блядь, жодних рішень про Україну без України. А те, що за кулісами там говорять всякі сенатори і конгресмени, ну це їхні внутрішні справи абсолютно. Правильно я кажу?
Правильно.
Та воно і виглядає в контексті ще їхніх внутрішньополітичних ігор.
Це при... да.
Ми ж не будемо забувати, що в них недавно пройшли вибори до Конгресу, і в них там теж є свої певні нюанси.
Хтось туди качає.
Але я їба вам то зараз пояснювати, можете...
Ну, Трамп рижий підарас.
Ні, ясно, що там є люди, які е, транслюють позицію припинити або зменшити фінансування України. Ясно, що є такі люди. Але це не значить, що це фінансування буде припинено чи зменшено.
Е, ну і не значить, що вони мають якусь легітимність і...
І підтримка політична, дипломатична.
Ну, от власне.
Так, говорити можна все, що завгодно. От як ми тут сидимо, пиздимо. На що то впливає, хуй його знає.
Та, ну, може хтось посміється собі, коли подивиться. А в контексті там виборів до Конгресу, дивіться відео Яреми Духа, він там нормально все пояснив. Хто хоче щось для себе зрозуміти, то там, власне, він зможе то зробити. Тут, тут він для себе нічого не, не зрозуміє.
Так, якщо ви хочете, щоб вас, да, якщо ви хочете, щоб у вас залишилось ще більше знаків запитань, дивіться циркулярку.
Бля, Ярема в коментах там щось писав, я кажу, чувак, а ти коли до нас прийдеш на циркуляр? Він каже, я не знаю.
А звернися, звернись до нього, будь ласка.
Може, ви до мене.
Ну, скільки можна терпіти?
Бля, я не можу звертатися до когось, бо я завжди звертаюся до когось і мушу його назвати підарасом, бо нахуй послати. Ярему не хоче послати нахуй і підарасом називати. Він тим більше не рижий.
Блядь, ну.
Ярема, чекаємо. Е, все. То було все звернення. В принципі, мені більше нема чого ні додати, ні відняти. Але Україні є що...
А він такий каже, в Київ приїжджайте, типу, ну.
Е, не на часі. Е, блять, мені такий прикол зв'язочку мені наломав, курва, йоб твою мать.
Ти зв'язочку збив! Я чую, але Україні.
Розумієш, ну от, от, от я підводив, що нема що.
Я, я, я відчуваю, я мовчав, я, сука, я як окунь сидів, розумієш? А ти свої, блядь, та, та, варги, блядь, розчепірив, блядь.
Коротше, тако, я казав, що нам нема чого ні додати, ні відняти, але нам є що віднімати в контексті радянських пам'ятників Україні. Хоба, блядь, який заход на тему, а?
Ага.
Поняли?
Та не дуже.
Іди нахуй. Е, коротше, пам'ятники треба валити.
Були ліпші, типу, ну, серйозно.
Е, для мене велика загадка, бля, якого хуя воно ще досі існує, бля. От просто.
Е, я думаю, що ну, тобі офіційна відповідь буде, що через законодавчі колізії. І воно так справді є.
Ну,
Але ну, я не хочу сказати, що в часи війни закон має відступити на другий план. Ні, ніяк, ми все-таки в правовій державі живемо, маємо до його дотримуватись. Але, ну, скажімо, є ситуації певні, при яких собі можна дозволити просто це зробити.
ну, є якісь всякі штормові вітри,
Да.
Сергій Жадан, наприклад, є.
є певні тектонічні зрушення в плитах. Е, я думаю, що
ЗСУви.
ЗСУви, ЗСУви.
ЗСУви.
Е, я думаю, що скоро, скоро.
Ну, відрадно, погодьтесь, відрадно було дізнатись, прочитати новину про те, що в Одесі нарешті ту підаршу кудись такий та й приберуть, блядь, з центральної площі міста, чи де він там стоїть, перепрошую, одесити.
Я все згадую, як на виїздах в Одесі на секторі кричалося «Вашу Катю кінь їбав». <laughs>
Туди ж е, нарешті в ту, в ту, в ту ж саму копилочку знесених пам'ятників Щорса нарешті приберуть, чи вже прибрали в Києві, не знаю.
Ну, приберуть.
Ватутіна, блядь, приберуть. Стільки років око муляти, ну йобана в рот. На Закарпатті знесли пам'ятник радянському солдату. У Львові все позносили. <laughs> Є ж у Львові ще, блядь.
Ну, є пам'ятник оцій космонавтці е, радянській. Ну, там е, не зовсім вона зображена, там, типу, якась ракета, космонавт, але він присвячений е, їй. Терешкова, да?
Так, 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 так.
Валентина Терешкова, то перша жінка-космонавт.
Так. Ну, та та ну, я ж кажу. Є ж і, до речі, вулиці донедавна були названі на...
Е, так.
Та туди ж, туди ж, будь ласка.
Вона ж, вона ж депутатка цієї Держдуми, вона всю хуйню підтримувала, антиукраїн...
Від, від Єдиної Росії ще на секундочку.
та, анти... всю антиукраїнську хуйню підтримувала. І оце питання рухати з перейменуванням її вулиць почали десь буквально, ну, два роки тому. Люди додумались, що у нас, ну, реально,
Що, ну, та якби пора вже звернути на то увагу.
та, там щось тридцять чи сорок вулиць було в Україні названо на її честь.
Валя, Валя, мы все проебали.
Да.
Валя, Валя, Валюша, куда же ти завернула? Літала би собі зараз в своїх космічних корабликах, старушка, блядь.
Та то вже...
Молоді космонавти би тебе пойобували, блядь. Ти, сука, попхалася <laughs> в ту політику, блядь.
Пристиковувались би.
Білка, стрілка, блядь, би тобі пізду лизала. Та що, в фільмі «Армагеддон» би знялась замість того руського Ваньки, блядь.
Ой. Його звали Лев. Я пам'ятаю ту хуйню.
А була би Валія.
А там був такий момент, де якась хуйня сталася на тому їхньому кораблику. Він такий, типу, щас я починю, і просто дістає ключ і пиздячить.
This is a big problem in the Russian space station.
Це руська смікалочка, як казав Задорнов покійний.
А знаєте, яку б е, пораду дав Задорнов е, російським солдатам, які вчора евакуйовувались спішно з Херсона?
Набрати воздух.
Наберіть воздуха!
Да, але, блядь, це ж хуйня скоро вспливати почне, буде смерділо в прекрасній річці Дніпро. Ну,
Ну, то нічого, то вже таке.
ну зато риби і ракися наїдять вже, блядь.
Да, наїдяться. Екологія то таке, то питання другорядне.
Я, до речі, їв раків в Новій Каховці. А Нова Каховка то, типа, ну, царство раків вважається там, піздець. Там такий ресторан є. Як же він називається? Ну, на воді прям. Там, де Дніпро вже розтікає, де Дельта Дніпра, бля. А, Дельта Дніпра ресторан називається. Дельта Дніпра, да. Він зараз в окупації.
Поки що.
Поки що.
А слухай, а в місцевих жіночок з позою рака все добре було, чи теж таке собі варене, а не жарене?
А ні, ні, то, то...
Молоді жіночки новокаховські з такими губами називають то поза лобстер.
А з запахами там теж раки, риби, порядок, да?
Порядок. Пахне з ухою і, сма...
Знаєш, щоб на кілька автоматі.
і, і смаженими карасями. Спереді ухою, ззаді карасями.
От така, ми тако плавно перемістилися.
От такі от інтелігентні жарти від нас сьогодні.
Ми, ми потрошки скочуємося в таку більше кулінарну передачу.
А кулінарно-ректально, я би сказав.
Якщо ми вже заговорили за ректальну, то <laughs> ну, гріх не згадати Папу Римського. Е, правда, вже мова буде не про жіночок і, на диво, навіть не про маленьких хлопчиків, хоча ми знаємо, що той чоловічко має слабкість, чи може має силу ще.
Має слабкість.
То може його сила, я хотів сказати.
Може, то його сила та
Навіть суперсила, бля. <laughs> Бля, ви скільки, що ми таку хуйню говорили про Івана Павла Другого, бля, та язик би не повернувся.
піде. Е, та бо то був прекрасний чоловічко, а того непорозуміння, яке зараз є е, амбасадором
То свята людина, курва.
Чого?
Зрозуміло,
церкві,
А.
зрозуміло, що він не може виходити з заявами із серії «Єбаште русаків, там, а, трупами». Він може виходити з заявами «Я за мир, щоб в Україні швидше, молімося за те, щоб в Україні швидше настав мир».
та, ну,
Куди ти пхаєшся? Не робися Ілоном Маском, не заходь на ту стежку. Ми тобі не розказуємо, як їбати там, кого ти там, кардинала їбеш, кого ти там, тих хлопчиків, тих семінаристів, тих монахів. Ми не кажемо, з якого боку тобі заходити, чоловічку.
Чуєте?
Сиди, молися, тереби ту вервичку, господи.
<laughs> А знаєте чого?
Чи не вервичку теребиш, що ти там теребиш, бля?
А знаєте, чого папа ніколи не стане амбасадором програми United двадцять чотири? Тому що двадцять чотири то для нього забагато.
а ну. <laughs> Е, непоганий, непоганий каламбурчик.
А? Нормальний прикол? Нормальний прикол.
Ну, бачиш, трошки виправляється потрошки, з кожним разом все ліпше і ліпше.
Добре, та але не супер, але таке піде.
Ну, е, є куди рости і розвиватися. Е, то, власне, ті дві речі, які дуже не любить Папа Римський, коли люди ростуть і розвиваються, бо вони так якби виростають з його улюбленого віку.
Да.
Ну, та що можемо сказати? Людині сифіліс мені остаточно поплавив мозок і...
Чекайте, може ми взагалі е, скажемо, про що ми говоримо? Що він там сказав такого? Я не пам'ятаю, що він сказав останній раз. А, він сказав щось там, що йому шкода дуже російський народ, що він знає, що,
Та, та, що російський народ не є жорстокий, то є прекрасна нація.
що, вої... що воюють не росіяни, а якісь найманці воюють. А які найманці
Та,
Ну,
росіяни?
найманці.
Типу росіяни самі в себе, самі себе наймають, щоб воювали.
Ну нащо, діду, ти туди лізеш, Боже? Ну, в тебе все прекрасно, ти ходиш в золотих тапках. Тобі ачіллу миють твої слуги, блядь. Ти їш саму ліпшу їжу, ти живеш в центрі Рима, курва, в Ватикані. Що тобі ще треба?
Accomodati, accomodati lì.
Він себе досі відчуває політичною фігурою і персоною, яка е, впливає на глобальні процеси, як це робили його попередники. Тобто він намагається тримати марку такого світового медіатора, розумієш? І миротворця. Але ну, ні.
е, але як ми бачимо, що він своїми заявами робить тільки гірше, і, в принципі, це навіть не зараз.
Та чувак, скажи просто, я за мир, молімося за мир, крапка. Що ти умний, куди ти лізеш?
Нахуя він, типу, мір...
Ну от.
розмірковує про російську там душу, про російський народ?
Достоєвський, Достоєвський, <laughs> блядь. Достоєвського ти читаєш. Що ти про нього знаєш? Ти прочитав тут тих братів Карамазових і тішишся, бігаєш.
Суть же ж в чому? Кожен раз, коли він висирає отаку хуйню, церква втрачає суб'єктність.
Розумієш, і він під...
Люди перестають прислуховуватись до того, що каже священник, тому що вони такі, а, слухайте, та ж Папа Римський повний дебіл.
Я тобі більше скажу. Да, і українські греко-католики як мають до того ставитись? Він підставляє зараз отця Шевчука. Як він має віддуватися за свого начальника?
А люди питають насправді.
Він ж його не підтримає, а він не має права його не підтримати, якби.
І не можуть е, виступати з прямою критикою.
Розумієш? Да, теж не можуть, блядь.
Тут, до речі, теж є велика проблема, тому що, ну,
Але він ж на днях йому е, подарував шматок е, міни, яку знайшли на Київщині.
Та це все прекрасно.
Ну, це він намагається донести до цього старого дебіла.
ну от знову ж таки, до нього питань, до, до Шевчука питань нема абсолютно ніяких.
Та.
От в тому той прикол, що от через одного старого дебіла е, втрачають суб'єктність е, наші там вищі церковні чини.
До Святослава питань ніяких. Достойні люди.
Це правда. Як і до іншого Святослава Вакарчука теж ноль претензій немає. Це я просто зауважив отак, щоб ніхто...
Та всі славіки якісь, правда?
Да, да, вони всі порядні, загалом всі нормальні. Всі славіки, які мені здавалися в житті, загалом були ну, нормальними пацанами.
Уявіть собі ситуацію, що значить назріває рішення про виділення серйозної партії озброєння для України. І все дуже на, на тоненькому висить. І тут, значить, кажуть, що може на то повпливати Папа Римський. Треба підкласти під нього відповідних людей, чи мужчин, чи жінок, чи животних. Кого би ви підклали під Папу Римського?
Е, я би підклав е, Антона Геращенка, тому що папі Римського треба підкласти свиню за все те, що він базарив, що хотів сказати. Ну, хай там розбирається, хай, блядь, знімає прильоти, блядь, в бункері Папи Римського <laughs> і виставляє в своєму телеграм-каналі. Е, я би ще підклав Анатолія Шарія, бо все-таки вони не чужі люди, е, вони теж обоє мають схильність до неповнолітніх е, дітей. І Шарій буде з сином, е, поведе його до першого причастя до папи. Ну, тобто, я думаю, йому сподобається такий презент від народу України. Е, Анатолій Шарій плюс син на додачу. Е, третій, третій, кого б ми підклали. Ну, дивіться, якщо ми говоримо, що підкласти, то та людина має бути підстилкою. Якщо ми говоримо, що хтось підстилка, та, блядь, Орбана. Він ж підстилка Кремля, буде підстилкою Папи Римського.
Цікаво би то виглядало, звичайно. Намагаюсь візуалізувати. Відчуваю, що грішу і закриваю, значить, то кіно.
Ну а що там? Дивись, Папа Римський їбе дитину на е, ліжко, на ліда, а
Престолі.
Все в бархаті, в золоті.
та, під ним, типа, розпластаний Орбан, а Антон Геращенко це фоткає і ставить ватермарку і викладає в свій телеграм-канал.
І викладає в себе в Телеграм.
Типа.
Який прильот!
Я сейчас нахожусь на, мес- на месте прилета.
Да.
Так во. Нестор Шуфрич. Пояснювати, чому, думаю, не треба.
Так що він нахуй?
Е, номер другий. Святослав в жопу даш Юраш.
Фу.
Е, та якби, ну,
Ти знаєш такого чи ні?
Ні, похуй.
дуже добре, дуже добре. Я тобі потім поясню, що то за кадр і чому то дуже смішний прикол. Е, а третім, а третім буде Назар Діурдіца.
Непоганість.
Ну, отако.
Ну, оскільки ходять слухи, що там в тих краях віддають перевагу все-таки молодим хлопчикам, Коля Лукашенко пішов би в першу чергу. Я думаю, то якась екзотика все-таки, блядь.
Полоскоче йому трошки вусами.
Колі вже виросли вуси?
Та відростить, якщо що.
Та чо? Ну, там...
Коля Лукашенко, Коля.
Та я поняв, поняв. Да, я, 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 да, я, я, я затупив. А все, блядь, я поняв, що син його цей, блядь.
Син, син, молоде, кажу, підвожу, що ми, оскільки там люблю, пояснюю тут, ну.
Я поняв, Коля, да, да, все, все. Я просто прослухав, бо неуважно.
Все.
Двері премудрості відчиніться.
Святе є святих. Є такий блогер Олешко.
А, Мирослав Олешко. Мирослав Олешко, бля.
Ха-ха.
До речі, він ж за кордон з'їбався.
Є ж такий, правда? Є. Похуй, він би там, я думаю, все прекрасно.
Да, ненавид, ненавиджу цю тварь, просто ненавиджу.
Він така людина духовна, тим більше.
Паспорту.
Та той. Ан- Андрюха Мацевко. Він до того надається. Правда? Він хоче бути зіркою України, а так він зіркою Ватикану ставить і буде в нього зірка, скажімо, блистіла, блядь.
Трошки підмуляна.
Да, буде напоцована сильно його зірочка.
Натерта буде. А ще раз, я, як, сука, тупо кожен день, блядь, бачу ці відоси, де типи його знаходять, навіть в інших областях.
Папу Римську?
Ні, Мацевка. Знаходять, там щось до нього підходять, а він постійно на такій агресії. Типу, пацани, зараз камеру, типу, тільки виклад...
Що нахуй звідси?
тільки викладіть то в інтернет, я вам забороняю відеозйомку. А вони такі, що, ровер їде, а пляцки, <laughs> і все, і все. Він зразу, типу, агресія в нього включається, він кидається на людей.
Ну, але, та слухай, я би теж на людей кидався, якби люди тако зайобували постійно.
Нема чого до...
Ну, типа,
А прикинеш тебе з такою фризурою ходити? З тим спойлером заднім.
висока і, і висока прическа така, блядь, треба буде, треба буде десь зайти колись в якийсь заклад, де панусі з такими високими завивочками хімічними і в синіх фартушках роблять борщик
І ще й на ровері, якби ти їздив, ну.
У мене класна керівничка таку прическу мала.
за сорок гривнів. Та я думаю, що в більшості з нас шкільні вчительки мали таку то...
Чим вища прическа, тим вище твоє положення в суспільстві, якби.
Та, та.
На цій філософській думці ми закриваємо ту шарманку.
Щастя, здоров'я.